Добрий день! Сьогодні я хочу зняти кліматіси. По порядку. Перший. Приріст дає великий. Бутонів випускає теж багато. І ось його назва. Ось такий він на картинці. Ніби відповідає. Другий. Вже нижні пелюстки осипались, він відцвітає, але цвів дуже рясно, квітів багато. І я не впевнена, що він відповідає цьому сорту, бо на картинці колір інший. Але все буває. Ще один пишний, дуже красивий, як троянди середнього розміру. І квіти по всій оцій ліані. І ось назва кліматісу. Такий він на картинці. Наступний велика квітка за розмірами, ніжний такий колір. Коли відцвітає, стає білою, а коли тільки починає квітнути, колір лаванди має. І ось цей кліматіс на картинці. Так він виглядає. Цвіте неравномірно. Деякі квіти відцвітають, а деякі ще тільки в бутонах. Бутонів багато. Росте швидко. Пишна велика квітка. Квіточка. І ось цей кліматис на фотографії. Жуки його дуже сильно полюбляють. Біло-жовтий.
Куст великий, бутонів теж багато. Ось який він на картинці. Розового відтінку я взагалі не бачила. Колір темно-темно-фіолетовий. Великі квіти. І квітне рясно. І ось його назва. Ось такий він на картинці. Цей клематіс у мене тільки розпускає свої квіточки, отак він виглядає. І ось його назва. І такий він на картинці. Ще раз покажу. Квітне дуже рясно. Багато-багато бутонів. Дуже красивий, насичений колір. І ось який він на картинці. Мені здається, цілком відповідає. Бутонів безліч. Дуже рясно квітне. Картинки в мене немає, а назва є. Ще не всі розквітли, але вже багато-багато кущів заполонили мій сад квітами.